Карти Кіпер. Настільки я обожнюю ці карти. Вони настільки говорящі, як я називаю. Говорящі, робочі, красиві. Дуже гарно дивитися на них карту дня, що чекає, відповідь на якесь питання. Там здійсниться бажання чи не здійсниться. От давайте і подивимося, чи здійсниться бажання. Думайте про своє бажання. Зараз карти Кіпер нам розкажуть, чи здійсниться ваше бажання. Так. Буду доставати три карти, три варіанти. Загадуйте: одна, друга, третя. Перша, друга, третя. Перша карта. Так, бажання здійсниться, але для цього вам потрібно буде побувати десь у соціумі, тобто зустрітися з якимись людьми. І тоді бажання ваше здійсниться. Можливо, ваше бажання пов'язане з друзями, з компанією, з сім'єю. Це якесь святкування чогось. Можливо, ви хочете щось відсвяткувати у колі близьких вам людей. Тоді, звісно, да, це бажання здійсниться. Другий варіант, друга карта. Честь. Так, ваше бажання, не можу точно сказати, здійсниться чи ні, тому що це залежить від того, як ви себе поведете. Якщо поведете гідно, достойно, нікого не образивши, тоді так. Тоді доб'єтесь свого, дійдете до своєї цілі. Тобто це така карта, знаєте, яка говорить про те, що залежить від того, ситуація так піде, як ви себе поведете. І третій варіант — сообщество. Знову ж таки, карта вказує на те, що бажання, здійснення вашого бажання залежить не тільки від вас, понімаєте? А ще й від тих людей, які вас оточують. Не тільки ви вирішуєте дане питання. Тобто ви молодець, все робите правильно, але не тільки ви граєте в цю гру. От. Все залежить від того, які у вас партнери. Чи надійні вони вас, чи вони вас підтримають. Але загалом так. Карти гарні. Гарно показали нам, правда? Так що бажаю всім здійснення бажань. До речі, відео актуальне тоді, коли воно вам трапилось. Вдячна буду за лайк і за підписку.